В рамках конкурсу «Безпечні та стійкі громади» Барська передала допомогу на передову, чим підсилили захисників. Навчали управляти дронами та надавати медичну допомогу. Бійці з досвідом провели для вінничан військовий лікбез. У Вінниці розпочали роботу ялинкові ярмарки. Які ціни цьогоріч на святкові дерева та як не натрапити на браконьєрів? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Барська територіальна громада технічно підсилила одну з бригад Збройних сил України, бійці якої несуть службу на Донеччині та Харківщині. Обладнання закупили в рамках реалізації обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». Що саме передали захисникам, дивіться далі.
Підсилить оборонців, що несуть службу на Харківщині та Донеччині. Барська громада разом з Вінницькою обласною радою передали партію обладнання бійцям однієї з бригад Збройних сил України. Техніку закупили в рамках обласного конкурсу на запит військовослужбовців.
Ми передаємо два квадроцикли, передаємо бури для мотобурів, передаємо акумулятори до мавіків. Це в рамках проєкту «Безпечні громади». Ми вже частину обладнання передали, а другу частину передаємо зараз.
Обладнання застосовуватимуть бійці для роботи на передовій та оперативного переміщення. Акумулятори забезпечать безперебійну роботу дронів, які щодня виконують бойові завдання та рятують життя українських військовослужбовців.
Була необхідність у нас в мотобурах, оскільки наші підрозділи є інженери забезпечення, фортифікації, будуть нам допомагати в будівництві, обладнанні ВОПів, ну, взводних опорних пунктів, в натягуванні антидронових сітки на шляхах логістики, щоб забезпечити безпеку пересування особового складу і озброєння. Квадроцикли будуть використовуватися у нас іншим підрозділом, скажімо так, який працює на першій лінії для їхньої маневреності, безпеки, добирання і повернення після виконання завдання.
У співфінансуванні з обласною радою Барська громада закупила обладнання на загальну суму понад півтора мільйона гривень.
Правила незмінні, і тут також п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків з обласного бюджету в межах програми і п'ятдесят відсотків це кошти місцевого бюджету Барської міської ради. Пріоритет безпека і оборона продовжує свою, якби, бути актуальним, і основне завдання Підтримати наших захисників і захисниць.
Конкурс «Безпечні стійкі громади» обласна рада продовжить і в дві тисячі двадцять шостому році. Громади зможуть подавати необмежену кількість проєктів за трьома пріоритетними напрямками – безпека і оборона, стійкість та турбота. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти та тридцять дев'ята бригада берегової оборони виконують завдання на найгарячіших напрямках фронту. Вони щоденно стримують навалу окупантів та дають їм гідну відсіч. Аби розповісти цивільним громадянам про свої службові будні, захисники приїхали до Вінниці. Чого навчали та чим пригощали, розкажемо у сюжеті.
Вони понад шість років боронять Україну на воді, на суші та у небі. Саме бійці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти звільняли Миколаїв на початку повномасштабного вторгнення, обороняли Мар'їнку, Старомайорське та Курахове, а зараз стримують ворога на Покровському напрямку. Аби розповісти про свою роботу, оборонці приїхали у Вінницю. У центральному парку вони розгорнули палатки, де представляли бригаду та запрошували приєднатись до сил оборони.
У нас є симулятори. На симуляторах вони можуть попробувати, чи вони взагалі можуть щось зробити. А я думаю, що може кожен українець щось зробити. І ми готові вислухати кожного, хто займався в цивільному житті будь-якою професією. Вона нам необхідна і в війську, тому що вони у нас практично нічим не відлічаються. Що водії нам потрібні, що потрібні нам навіть ті ж самі ігромани, які колись грали на комп'ютері та на джойстиках. Це самі потенційні ті самі люди, які можуть керувати дронами.
Поряд про свою роботу розповідали бійці тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони. Віднедавна вони також входять до тридцятого корпусу морської піхоти. Військові навчали охочих керувати дронами та надавати першу медичну допомогу. І розповіли, як з допомогою рекрутерів і самі долучились до війська.
Я не хотів робити це на, так би мовити, прав, по правилам Т Ц К. Тобто я хотів мати вибір, і я його знайшов. Я сам вийшов на людей, які допомогли долучитися. Рекрут-центри не були ще популярними, але е, наш, нашої бригади рекрут-центр тільки відкривався. Я був одним з перших, хто прийшов до нього.
Протягом кількох годин захисники знайомили вінничан з особливостями служби морських піхотинців, а також пригощали відвідувачів кашею, приготованою як у війську, та гарячим чаєм. Захід приурочили до Дня Збройних сил України. Вінничани уважно слухали військових, донатили та дякували захисникам.
Я їм хочу побажати мирного і чистого неба над головою, здоров'я, ангела-охоронця їм, і нехай береже їх Господь і І всього-всього найкращого. Я вірю в нашу перемогу і в наші Збройні Сили.
І мені насправді хочеться побажати е, військовим всім, е, щоб їхні е, ряди поповнювалися, щоб вони е, дочекалися заміни, е, щоб мали можливість відпочинку і сил, натхнення, щоб кожного хтось чекав вдома. І я дуже вдячна за той вклад і внесок, який вони зараз роблять. І це найцінніша робота в світі зараз, яка може існувати.
Обрати чоловіки та жінки можуть будь-яку посаду у війську та пройти необхідне навчання для опанування нових навичок. Офіс бригади є в кожному місті в центрі рекрутингу української армії. Ірина Дідух, Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінницькій області стартував сезон продажу новорічних дерев. Ялинки та сосни вже з'явилися на ярмарках в лісових господарствах. Цьогоріч покупцям є з чого вибрати. Пропонують і ялинки, і сосни – від маленьких кімнатних до пишних чотириметрових. Яка вартість хвої цьогоріч, дізнавалась наша знімальна група.
А в яку ціну ваша ялинка?
Двохметрова ялиночка, яку ви тримаєте, двісті сімдесят гривень.
Юрій обирає собі пишне зелене дерево. Цьогоріч ялинку з родиною прикрашатиме напередодні різдвяних свят, аби новорічний настрій панував в оселі довше.
Оскільки зима, хоч ще без снігу, але все одно якийсь елемент святковості вже в повітрі відчувається. Тому кожного року купляємо, як для себе особисто, так ще купляємо для діток, завозимо, теж, щоб їм створити святковий настрій в інтернати і інші заклади.
Вже кілька років поспіль ялинку Юрій обирає не на ялинкових ярмарках, а в лісовому господарстві.
Тут дешевше, на базарі воно дорожче, там вже йде елемент перепродажу, а тут на місці воно достатньо адекватна ціна. Виростити ялинку для таку, таку ялинку виростити від п'яти до десяти років, її треба доглядати. Так що це достатньо адекватна ціна на даний момент.
А от Андрій повезе додому сосну. Надав перевагу саме цьому дереву через його пишність та стійкість. Купує новорічну красуню щороку на початку грудня і в лісовому господарстві.
Дуже зручно їх знайти, тобто є великий вибір, можна одразу побачити. І основне – це ціна, тому що тут десь приблизно в разів, мабуть, п'ять дешевше, ніж на ринку. Ну і вибір, завжди свіженький, завжди гарненький. Перший раз, як кажуть, як побачив і вже відмовитись не можна.
Покупцям у лісовому господарстві пропонують як ялинки, так і сосни. Вони тут на будь-який смак – від маленьких до високих, чотириметрових, а ціни стартують від ста п'ятдесяти гривень.
У нас є ялиночки на, на різну ціну. До метра ялиночка коштує сто дев'яносто дві гривні. Вже Метр, два з половиною метра триста сорок дві гривні. Е, Метр п'ятдесят, получається вже двісті десять гривень. Тобто в нас ще замовляють ялиночки дитячі садочки, дошкільні заклади. Е, Більше чотирьох метрів ялиночка у нас коштує сімсот дев'яносто вісім гривень.
Ялинки та сосни лісівники заготовляють на території Вінниччини. В області вирощують шістсот двадцять дві тисячі дерев хвої на площі понад двісті сімдесят гектарів. Вони тут різновікові – від двох до одинадцяти років. Щоб ялинка досягла товарного вигляду, потрібно мінімум п'ять років. А вже з плантації зелені красуні вирушають на новорічні ярмарки.
Вирощування новорічних ялинок починається з заготівлі лісового насіння. Лісівники заготовляють якісне лісове насіння, висівають насіння в спеціальних контрольованому середовищі або на лісових розсадниках, вирощують сіянці і потім переносять ці сіянці на новорічні плантації. Це ділянки, які не використовуються для вирощування лісу, вони не наносять шкоди для лісу вирощування плантації новорічних ялинок. Це переважно лепи, газопроводи, там, де не може рости ліс. І вирощуємо плантації новорічних ялинок.
За сезон з плантації реалізують до чотирьох тисяч дерев. На кожному легально зрізаному стовбурі є штрих-код, за яким покупець може перевірити походження хвої. Оскільки напередодні свят збільшується кількість охочих до самовільних вирубок, рейдові бригади цілодобово охороняють насадження.
Мінімальний штраф, якщо взяти за саму маленьку ялинку, плюс шкода, яка наноситься лісу, це буде більше тисячі чотириста гривень. То варто порівняти, чи купити ялинку законним шляхом, чи йти на порушення і мати штраф.
На території Вінницької області працює двадцять чотири новорічні ярмарки. Сезон продажів триватиме до тридцять першого грудня. Діана Волошенюк, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Зима – це не лише холод і сніг, а ще й запах кориці, теплі подарунки та атмосфера очікування дива. Цьогоріч у Вінниці знову запрацює простір зимових традицій ярмарок «Вінницький крафт», де можна буде знайти унікальні сувеніри, дизайнерські речі та навіть спеціально створений аромат міста. Сьогодні в нашій студії начальниця відділу організації подій та конференц-сервісу Офісу туризму Вінниці гідеса Альона Сазонова. Поговоримо про те, чим житиме туристична Вінниця цієї зими та чому варто завітати до туристичного хабу вже з перших днів грудня. Вітаю вас, пані Альоно, в нашій студії.
Добрий день.
Отже, перший місяць зими завжди особливий для туристичної галузі Вінниці. Які основні напрямки можна окреслити розвитку туристичної галузі Вінниці на грудень місяць?
Ви знаєте, у нас так вийшло, що перший місяць зими вийшов таким місяцем співпраць. І перша співпраця – це з вінницьким брендом «Душа», власне, з яким ми створили вінницький аромат.
Е, Друга співпраця з відомим вінницьким фотографом Валентином Порохняком. Він, його всі знають у Вінниці, він бачить Вінницю по-особливому, в нього дуже багато фотографій Вінниці весняної, зимової, осінньої, літньої. І ми вирішили разом з ним створити марку, яка називається «Вінниця надихає пори року». Ми відібрали чотири фотографії, і марка вже пішла на друк, ми її дуже очікуємо. Це вже двадцять друга марка міста ідей, створена Офісом туризму спільно з Укрпоштою. Також з Валентином ми зробимо виставку, яка відкриється вже в цьому місяці і буде працювати один тиждень з сімнадцятого по двадцять третє грудня. Ця виставка пройде в нашому хабі туристичному, і там будуть представлені його фотокартини Вінниці.
Цьогоріч знову пройде ярмарок «Вінницький крафт. Тепло традицій». Що це за подія? Що там можна буде побачити та що, очевидно, можна придбати?
Ярмарок «Тепло традицій», він пройде також в нашому туристичному хабі. Ми працюємо з вінницькими майстринями, з майстрами. У нас є власний бренд Байві, ми хочемо популяризувати все вінницьке, і люди зможуть завітати на цей ярмарок. Він буде проходити чотири дні з одинадцятого по чотирнадцяте число. І там будуть сувеніри різноманітні, звісно, зимові. Це будуть ем, різні і зимові магніти, листівки, але основне це буде те, що стосується наших традицій. Це будуть так дідухи, це буде щось, щось все, все особливе з гарним зимовим настроєм.
Ви на початку нашої розмови вже дуже заінтригували і мене, власне, і наших глядачів аромат, вінницьким ароматом. «Вінницька душа» називається цей аромат. Що це таке? От у мене виникає запитання, це парфюм, це свічка, що це таке, де можна його понюхати, так? І, власне, як пахне Вінниця і хто створив цей унікальний продукт?
Цей продукт створили ми спільно з вінницьким брендом «Душа». Вінниця – це таке місто оаза, це місто сили, місто затишку, місто рівноваги. У Вінниці всі відчувають себе як вдома, тут дуже комфортно. Ми про це чуємо постійно на екскурсіях, нам про це говорять, коли приходять до нас в хаб. Всі відмічають гостинність вінничан. І ось який саме це аромат? Уявіть собі, ранок над Бугом, вишневі сади, липовий цвіт, трішки буску і така нотка шоколадно-медова, трішки теплинка. І ось, власне, це і є Вінниця. І основа цього аромату – це, звісно, вишня, тому що вишня – це символ Вінниці. У нас найбільше районне У Вінниці називається Вишенька. У нас парк Вишень, Вишенський, у нас озеро Вишенське, будинок, де жив видатний лікар Микола Пирогов, садиба Вишня. І головна складова наших вінницьких страв – це вишня. У нас торт Вінниця з вишнею, у нас борщ з вишнею і багато різноманітних страв, навіть сучасні страви, якщо брати там бургери з вишнею, піца з вишнею, до всього додають вишню. І тому, звісно, головна нотка – це вишня. Ви будете вражені від цього аромату, я думаю, він всім сподобається.
То в якому ж форматі цей аромат буде представлений?
Він буде у форматі аромадифузору для приміщення, для оселі, для робочого кабінету, але це зараз, тому що ми плануємо, звісно, розширювати асортимент і обов'язково випустимо свічку з ароматом «Вінницька душа», спрей для текстилю «Вінницька душа», і на цьому ми точно не зупинимось.
Угу. Е, які іще унікальні сувеніри можна буде придбати на цьому ярмарку і, можливо, що іще окрім сувенірів там буде представлено?
Там буде бренд Ravenwood, з яким ми нещодавно почали працювати. Це вінницький бренд, який виготовляє така домашня майстерня, які виготовляють вироби з дерева. Це такі неймовірні дерев'яні іграшки, які колись були у нас в дитинстві, дерев'яні коники, дерев'яні такі пінгвіни, ялиночки. Вони дуже красиві і вони заворожують своїм виглядом і своїм ароматом. Також там буде майстерня «Коло», це ткацькі вироби, буде, будуть флористичні композиції, і в рамках цього крафтового ярмарку пройде також кілька майстер-класів. Майстер-клас по створенню флористичної композиції, також буде майстер-клас по створенню ялинкової іграшки. Вона буде така текстильна, текстильний коник і набитий різними травами, тобто він буде неймовірно ароматний. Все, що у нас цієї зими, воно все пов'язане з ароматами.
Я вам дуже дякую за цю важливу інформацію. Сподіваюся, вінничанам буде цікаво почути і про те, куди можна піти, і що придбати, і чим порадувати себе напередодні Нового року та Різдва. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з Альоною Сазоновою, гідесою Вінниці. Говорили ми про туристичну Вінницю грудень-січень цього року. А тепер рухаємося далі. У Лука-Мелешківській громаді відкрили нову добровільну пожежну команду. Підрозділ отримав техніку та спорядження від Де Ес Ен Ес. Хто увійшов до команди? У Вінниці відкрили ще один клас безпеки, аби діти не лише могли отримати знання, а й натренувати навички, які допоможуть у критичний момент врятувати життя. Яка школа його тепер має? У центрі міста запрацювала вітальня Святого Миколая. Які бажання загадує малеча і де шукати чарівника?
У Лука-Мелешківській громаді відкрили нову добровільну пожежну команду. Підрозділ отримав техніку та спорядження від Де Ес Ен Ес, а громада облаштувала приміщення і зібрала команду з місцевих жителів. Четверо добровольців уже пройшли навчання та готові оперативно реагувати на надзвичайні ситуації. Для мешканців це означає швидку допомогу та підвищений рівень безпеки.
Проблискові маячки та пожежна сирена сповіщають, що у Лука-Мелешківській громаді з'явився ще один осередок безпеки. Підрозділ добровільної пожежної команди працюватиме на чотири села – Іванівку, Яришівку, Цвіжин і Пиляву.
Ця ініціатива надзвичайно важлива, враховуючи нинішні умови і те, яка кількість пожеж стається, тому е, сприяти і розбудовувати її це було надзвичайно легко, і враховуючи те, що є підтримка з усіх служб. Даний проект реалізовується за співфінансування з головним управлінням надзвичайних ситуацій. Тобто автомобіль, обладнання, все надають вони. Ми обладнали приміщення, підібрали команду.
У команді вогнеборців Юрій Олексюк. Чоловік працює трактористом у господарстві неподалік. Каже, долучився до добровільної пожежної команди, бо розуміє потребу.
В країні такий час складний, людей не вистачає, а тут ну, треба допомагати. Ну. Тому я так вирішив. Ну. Є вільний час. Можна, може, воно тут і не, не знадобиться, десь якийсь виїзд, але потрібно бути. На полі були ситуації, гасили вручну. А як машина є, то воно і скоріше буде. І тут на місці воно.
Новостворена команда базується у спеціально переобладнаному приміщенні і складається з чотирьох добровольців.
Хочу перше за все подякувати керівництву районної військової адміністрації, об'єднаної територіальної громади, бізнесу за ту роботу, яку вони проводять щодо забезпечення захисту безпеки громадян. Хочу побажати мешканцям громади миру і безпечної безпеки, а пожежним місцевої пожежної команди сухих рукавів.
Під захистом пожежників-добровольців перебуватиме понад три тисячі мешканців. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.
Інтерактивний простір, де дітей навчають правилам поведінки під час надзвичайних ситуацій. Такий клас відкрили у сімнадцятому Вінницькому ліцеї. Він став двадцять сьомим у нашій громаді. На черзі облаштування ще восьми. Створюють такі простори, аби діти не лише могли отримати знання, а й натренували навички, які допоможуть у критичний момент врятувати життя.
Учні завзято навчаються користуватися турнікетами, накладають пов'язки, тренуються надавати домедичну допомогу. Все це відбувається у новенькому класі безпеки, який відкрили у сімнадцятому ліцеї.
Плечі Олександра прямо над нашим потерпілим знаходяться.
І в режимі вісімдесят-сто натискань за хвилину ми робимо тридцять натискань. Сьогодні головний акцент був на домедичній допомозі. Окремо у нас була локація по серцево-легеневій реанімації. Одна локація була по кровоспинним засобам, джгути, турнікети, як правильно зупиняти кровотечі. І одна локація була про перев'язки.
Загалом у Вінницькій громаді облаштували вже двадцять сім таких навчальних просторів.
Саме тут діти отримують ті практичні знання, які колись можуть врятувати їх життя і здоров'я, тому що зараз умова існування в такому нестабільному світі – це знання безпеки і знання порятунку, особливо у умовах воєнного часу, коли ніхто не убезпечений ні від чого.
Усі матеріали тут підготовлені у співпраці з фахівцями екстрених служб. Приміщення розділене на кілька тематичних навчальних зон – пожежна та мінна небезпека, домедична допомога та дорожній рух. Тут проводитимуть тренінги, інтерактивні заняття та практичні відпрацювання для школярів різного віку.
Такі простори, як класи безпеки, це найкраще для учнів, для їхньої обізнаності в будь-яких ситуаціях, не тільки на надзвичайна ситуація, а навіть надання медичної допомоги, використання або поводження з небезпечними предметами, вибухонебезпечними предметами, поводження при виникненні пожежі в навчальних закладах, поводження при сигналі повітряна тривога. І найкраще, і наочно, звичайно, це можна показати і розказати в таких класах безпеки в навчальних закладах.
Водночас на базі сімнадцятого ліцею вже три десятиліття функціонує Мала академія рятувальної служби та Всеукраїнський рух юних рятувальників, тож простір підсилять ще й спеціальним спорядженням.
Наші діти беруть участь і в міжнародних навчальних семінарах, конкурсах. Дизастер воно називається. І за те, що наші діти показали знання і клас з рятувального багатоборства, нам Німеччина подарувала три ящика спеціального спорядження. Ми це все використовуємо, задіємо і в навчанні ми готуємо дітей до наступних семінарів, зборів, змагань з рятувальної справи.
Клас обладнали у цокольному приміщенні закладу, тож це дозволить не переривати заняття навіть під час повітряних тривог. Створення таких просторів, зазначають освітяни, частина комплексної програми підвищення безпеки в навчальних закладах. Вони допомагають дітям не лише засвоїти знання, а й тренують навички, які можуть врятувати життя у критичний момент. Юлія Корчевська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Активні ігри з казковими персонажами та подарунки. У центрі міста запрацювала вітальня Святого Миколая. В день відкриття до чарівника навідались майже сто дітей. Організовують заходи для малечі Департамент культури Вінницької міської ради та заклади культури. Деталі дивіться у сюжеті.
Дитячий сміх, розваги та подарунки. Святкова атмосфера заполонила залу кінотеатру «Родина», де відкрили вітальню Святого Миколая. У гості завітали близько сотні дітей-захисників, діти-сироти, переселенці, а також маленькі вінничани. Сидячи на колінах у чарівника, хлопчики та дівчатка розповідали свої бажання, віршики та дарували йому малюнки.
Через поле, через гай, йшов до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Окрім подарунків, для малечі підготували активні ігри разом з казковими персонажами, а також перегляд мультфільму.
В цей час зараз дітки дуже потребують такої уваги, підтримки, адже досить багато чого вони позбавлені, на жаль, за війни. Тому такі моменти це досить потрібні і важливі для них.
Святий Миколай дітям приносить радість та віру в краще. Навіть попри війну хлопчики та дівчатка мають мрії та бажання, на здійснення яких сподіваються під час різдвяно-новорічних свят.
Я вважаю, що в ці такі складні для нашої держави часи потрібно нашим діточкам все ж таки свято. Тому що ну, їм жити, їм продовжувати розбудовувати цю країну. І я думаю, що свята цьому будуть сприяти.
Для малечі свої двері відкрили чотирнадцять віталень в різних районах Вінниці та у приєднаних громадах.
Вітальні Святого Миколая – це традиційний, в першу чергу, для нашої громади вже активності під час різдвяно-новорічних свят. Колись до повномасштабного вторгнення у нас була резиденція Святого Миколая, і діти приходили до Миколая. Зараз концепція трошки змінилася, Миколай приходить до дітей у різні заклади, вітаючи з прийдешніми різдвяно-новорічними святами.
Переглянути час роботи віталень та їхні адреси і зареєструватися на гостини можна на сайті Вінницької міської ради. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!